І мене вже пре, як фібрик в Німеччині. Отак от можу зробити, і так можу зробити. А знаєш чому?
Ну та хоч з вікна своєї квартири інколи Рейхстаг бачить, а ти чого?
А я чого? Тому що тебе бачу. Отак мене і пре. Сьогодні четвер, а це означає танці. Сніданок знову зібрав на Хрещатику тих, кому вже давно не спиться і для кого саме це чудовий початок дня. Отже, ритмічна руханка просто зараз в прямому ефірі сніданку з 1+1. 14 квітня. Сьогодні 14? Точно, 14. Будь ласка, увага, Леся Вакалець. Леся, доброго раночку тобі. Ну що ж, зажигай!
Доброго ранку, Руслане. Так, ми сьогодні знову всі зібралися. Для чого? Для того, щоб танцювати. Причому сьогодні у нас є конкретний привід. На цьому тижні святкуємо день народження рок-н-ролу. Звичайно, сніданок проти такої дати повз, тобто неї пройти не міг. Тому сьогодні у нас, що ти думаєш, буде? Бугі-вугі. І танцюємо ми цей прекрасний танець у дуже різноманітній і чудовій компанії. Я просто мушу тебе з усіма познайомити. Ходімо. Дивися, хто у нас тут є. Це наші друзі із Фейсбуку. Євгенія, Володимир. Це ті люди, які відгукнулися на наш заклик на нашій сторінці сніданку з 1+1. Перейшли. Пропоную усім нашим друзям на Фейсбуці брати з них приклад. Євгенія, от ви скажіть, на роботу не боїтеся запізнитися? Все нормально буде? Не буде проблем?
Я думаю, що після такого чудового ранку кожна робота буде робити вдвічі, вдвічі, тричі швидше, і начальники будуть цьому раді і будуть згодом питати, а чому ти не танцював зранку на сніданку? Тому гарного дня всім, хто танцював, хто нас дивився і хто приєднається наступного разу.
Я вважаю, що це святі слова. Йдемо далі. І ти, хто ти думаєш, тут у нас є? Це депутати Київради. Тут поруч у нас є Київрада, навпроти буквально. І перед роботою прийшли з нами теж порухатись. І головне, що тут є справжній іменинник. У нього сьогодні день народження. Це Олександр Бригинець. Ми його вітаємо. Пане Олександре, найщиріші привітання від нас і дуже велика вдячність вам, що ви вирішили свій день народження відсвяткувати, почати святкувати з нами із руханки. От у вас відразу питання: бугі-вугі, вмієте танцювати?
Ну, звичайно, що не вмію, як треба. А як-небудь, то, звичайно, як всі вмію. От, але сьогодні просто такий день, мала бути сесія Київради, її відмінили, тому якось треба енергію витратити, яка мала бути витрачена на сесії, тому дуже добре, що сьогодні відбувається цей флешмоб. От, а те, що всі люди трошки вміють танцювати і дуже сильно не вміють, але це не привід не танцювати, тому що танці – це запал, це енергія, і особливо, коли є можливість зранку трохи розм'ятися, це завжди добре.
Це прекрасно. Я теж вважаю, що головне це, щоб від душі йшли танці. І зараз ми йдемо до нашого хореографа, який сьогодні нам буде показувати бугі-вугі. Це Ярослав, викладач танцювального клубу «Фіделіо». Ярославе, бугі-вугі складно танцювати. Ви нам зараз покажете, навчите, ми нормально впораємось, як ви вважаєте?
Звісно, впораєтесь. Це складний вид танцю, але ми сьогодні попрацюємо базові елементи, отож ми зробимо все гарно і весело.
Ярославе, вся надія на вас. Поїхали? Що, музику?
Don't sit up and don't sit down. What I want is lying on the ground. Let's make time for a cardiac. On your front or on your back. Do the horizontal boogie. Just a bit on the side. Do the horizontal boogie. Take me for a boogie ride. Just remember all that you've been taught. Time to play an indoor sport. There's more holes than a judo champ. And there's more fire than a Boy Scout camp. Do the horizontal boogie, just a bit on the side. Do the horizontal boogie, take me for a boogie ride. Take it lying down.
Лана, я сподіваюся, ти за нами повторюєш. Це прекрасний, знову ж таки, повторюсь, прекрасний початок дня. І я пропоную нашим глядачам і нашим друзям на сторінці Facebook писати, які танці вони хочуть танцювати у наступний четвер. І до нас, звичайно, приєднуватись, тому що ну нічого не може бути краще за танець, і не може він так, нічого так гарно не піднімає настрій, як саме отака весела руханка. Повір, нам тут прекрасно і чудово.
Лесю, щоразу ти просто танцюєш вау.
Танцюємо далі, танцюємо.
Ringing in the telephone. There's more bumping than a Lindy Hop. And there's more sugar than a candy.
А і ось такий комент Тетяна Олександровна. А, я теж хочу к вам, привіт із Запорожжя, бугі-вугі, дома танцювати. Якщо вчора ми спонукали вас посадити хоча б одне деревце і зробити здоровішою нашу країну, то ви приєдналися в своєму місті. І сьогодні ви приєдналися в своєму місті за допомогою Лесі Богалиці наших танців щочетверга. Ось такий танцювальний флешмоб. Дивіться, що буде наступного разу. Фух. 400 років тому в цей день у Римі готувались до грандіозного свята. В академії Деї Лінчі чекали від